В Угорниках Івано-Франківської міської ради освятили наріжний камінь майбутнього храму непорочного зачаття. Дійство розпочалося урочистою літургією в церкві святого великомученика Юрія. Потім громада та священнослужителі пройшли святочною ходою до вулиці, де буде збудовано храм. Священники розповідають, що місце це символічне, адже саме з нього розпочалося повернення Української греко-католицької церкви з підпілля після переслідувань у роки радянської влади.
І, власне, тут неподалік служилася перша служба Божа, де після чого відбулася легалізація церкви, вхід до міста Івано-Франківська, тут на Ріні.
Будувати будемо не ми. Ми будемо тільки інструмент в руках Божих. Будувати буде Господь. Цей храм так само він буде під покровом опікою Божої Матері непорочного її зачаття. 30 років тому на непорочне зачаття мене висвятили на священника. Ще ні одної церкви в місті нема під її материнським покровом. Тому бажаю собі і вам так само, щоб ми дочекали посвятити цей храм.